Звідси піде новий, чи тут буде наслоєння якесь, я оцього не дуже.
Звідси.
Піде, да?
Звідси, да, він уже у вас пішов, уже є нігтьова пластина. Зараз починати щось знімати, ось це, воно дає вам додатковий захист, тому що ось під низом дуже все тендітне, ніжне, і тому я б вам би не радила зараз щось знімати і чимось навантажувати навіть фрезами. Найголовніша задача зараз його не травмувати, не навантажувати, навіть взуття дуже добре, що у вас воно відкрите, і стимулювати ріст нігтьової пластини.
Не навантажувати, да? Ага. Угу.
Вже згодом, десь через місяців 4-5, не раніше, треба, щоб ваш майстер дивився, бо, можливо, потрібно буде встановити коригуючу систему.
Щоб не вросло.
Да.
Тобто оце вже він.
Да, під низом уже росте у вас нігтьова пластина.
А, бо ну, це отак якось таке непевне, знаєте, воно якесь.
Ось це зверху, це попередній ніготь, який у вас відслоївся, але не до кінця.
А, це ж.
Я його не раджу знімати, не раджу зачищати.
Я зрозуміла. Угу.
Все дуже ніжне, тендітне, нам не потрібно його спровокувати, чимось там травмувати.
Угу.
Тому тільки будете наносити наверх двофазну олійку.
Чимось заклеювати можна, бо мені так незручно ходити, я його іноді просто пластирем заклею.
Не можна, не можна. Все, що під пластирем, вся патогенна мікрофлора там збирається, нам не можна.
Не дихає, да? Угу.
Нам треба зараз, поки сонечко, поки літо ж дуже швидко ростуть нігті.
Угу. Угу.
Біотин будете всередину приймати, це вітамін В7, шкіра, волосся, нігті.
А, ага.
І ще один засіб з біотином, але це на зовнішнє.
Зрозуміло.
Ось так, нічого у вас не.
Зрозуміло. Дуже дякую.